Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, сьогоднішнє відео хочу почати з ранкового проведення ранкового огляду господарства, тому що деяких поросят ми відлучили, за деякими спостерігаємо і так далі. І також хочу показати, якщо вичищать вранці і вечором, скільки приблизно орієнтовно плюс-мінус вам прийдеться трудитися в сараї. Тому почнемо з ранкового огляду. Ці мішають. Тихо! Так, дивіться, на цей четвер буде та свинка різатися. Так, наші ландрасики підростають. Народжені вони 5.07. Я вам скажу, вже вони такі потужненькі. Плюс-мінус двадцяточка та більше вже деякі. Ну, звісно, є ось такий. Ну, нічого, ну, точніше така. Як то кажуть. Завжди у виводку є щось таке, ну, не кондиція, да? Але переважна більшість рівненьких ландрасиків, тому з них ми дві свинки спробуємо, якщо все нормально, залишити на ремонтних свинок собі, а решта під ніж. Так, це наші французькі п'єтренчики. Повторюю, це наші новорічні свині, і ми їх бережемо на Новий рік. Так, це наші кантори. Спермодозу брав тут в Полтаві в Мильцях у Жені. Питань немає, форми є, дивіться які. Ростуть, та й все. Так. І сьогодні, дивіться, поросята народжені 4.08, відлучили ми їх вчора 18.09. От такі канторята. Знову ж таки, робиш все як завжди, щоб все було добре. Але є невеличка проблемка. Проблемка ця називається діарея при відлучці. Як би ми не старалися, що б ми не робили, але це діло є. Не у всіх, але, як ми бачимо і можемо звернути увагу. Чекай. Дивіться, бачите по стінах. Ось це рідке, але не всіх. Я спостерігав, дивився, є і нормально ходять, як то кажуть, але не без діареї. Тому, ну, на даний момент ми всіх поголовно не будемо проколювати. На даний момент я їм зробив стартовий комбікорм, той, який вони фактично їли до цього, він 12%.
Але тепер, щоб врегулювати все це діло, я до цього комбікорма їм саме цим поросятам додаю висівки, щоб зменшити відсоток воду в МВД. Ну, подивимося, як це спрацює чи ні. Будемо спостерігати за цією партією. Знову ж таки, всі більш-менш рівненькі, але є, як завжди, щастя. Он, бачите, там воно стоїть. Якщо глянуть, та і так воно добре видно, є поросята, а є щастя. Ну нічого. Підтягнемо його. Вчора, коли я їх відлучав, я їх проколов залізом ще раз. Ну, подивимося, я думаю, все буде нормально. І окрім того, хочу звернути увагу, для того, щоб вам в подальшому було зручно вичищати, наприклад, ви взяли сюди партію поросят, лопату продуктів життєдіяльності старших поросят ви кладете в уголок, а тут все це діло замочуєте, щоб вони розуміли, що є суха територія, є мокра територія, куди потрібно справляти всі свої потреби. І таким чином ви досягнете того, що у вас свині будуть ходити в одне місце. От такі справи. Тому що, наприклад, ось як приклад показує ця партія. Ця партія спочатку була в отій дальній клітці, вони ходили в те місце. Тоді, коли я, так як їх багатенько, їм там тісно було, я їх освободив цю клітку, перегнав сюди, пробував привчити, не вийшло. І вони як облюбували оце місце, і вони тепер ходять сюди. І тепер незручно вичищати, тому що їх багатенько, вони вже ж підросли, і оце все отсюда треба тягнути до виходу. Звісно, це все вирішує, якщо б були кошти, можна зробити це все щілинну підлогу. Тоді питань не було. Ходіть де хочете і не заморачуйтесь. Але на даний момент маємо те, що маємо, і дай Бог, те, що є, треба берегти. От такі справи, друзі. Тому звертаю на це увагу. Так, поїхали далі. Тут у нас бройлери наші, ще трошечки, і почнемо їх підрізати. Вже ми почали фінішний комбікорм, я мішаю з кукурудзяними відходами. Так, це наші тут п'єтренчики. П'єтренчики ми вчора понамічали, кабанчики вже покастрірували. І все, в принципі, одного кабанчика там попросила людина, позвонила через знайомого. Залиш. Ну, залишили, подивимося. Там і просив з п'ятнами, оце я залишив ось цього кабанчика. Он, оп, бачите, у нього на жопці там п'ятенце є.
То такі справи. Тому колокольчики в цього є. Да? Подивимося, як він буде рости і що він себе покаже. От такі справи, в принципі, тут. Так, ця свинку ми звільнили від поросят, вона підхудала трохи, да? Нічого, проглистували обов'язково. В той день, коли ви відлучаєте поросят, обов'язково глистуємо свиноматку. Обов'язково. Так, і зараз я буду ставити на паузу, потихеньку вичищати і показувати вам, скільки плюс-мінус продуктів життєдіяльності, наприклад, з оцих чотирьох кліток чи ще щось. Для вичищання я використовую таку тяпку і лопату. Тяпку я вже декілька разів варив. Скоро прийдеться ось цю пластину міняти, тому що вона вже трішки, бачите, стачується. От такі справи. Добре, друзі, поїхали далі працювати. Потихеньку, не спішимо. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Прочистили ми в цих чотирьох станочках, навели порядочок. І що ми маємо? Ну, фактично, трішки менше, ніж половина тачки. Тому те, що я й казав, що вичищати і прибирати — це, ну, не найважча робота. Якщо ви це все робите вранці, вечором, у вас все це буде в порядку. Знаю, є приклад, людина тримає свиней. Ну, такий сарай, знаєте, як раніше, ті метрів, ну, 70-100. Фактично там прибирає дві жінки. Принцип же ж такий же самий, колгоспний, все нічого. Тільки вони прибирають утром, вечором і в обід. Все. І, в принципі, порядочок. От такі справи. Тому зараз ще раз зазвичай я отак півтачечки набрав і вивозю. Але щоб уже, як то кажуть, для наглядності я ще вичищу в цих поросят і також чистю з цих поросят. І покажу вже ж, як ми маємо фактично те, що ми прибираємо на відгодівлі поросят. Тому дивимося далі, далі буде. Так, друзі, продовжуємо зйомку, закінчили прибирати. Тепер у наших поросят чистенько. Ще кинемо соломки, щоб було, ну і сухенько. Використовуємо солому як для корму, так і для того, щоб було сухо. По малих. Я в них повністю все не вичищаю, я їм уголочку так і залишаю. Все це діло для того, щоб вони зрозуміли, що потрібно ходити виключно сюди. І дай Бог, все нормально. Для початку я їм ставлю отаке корито. І потихеньку все це діло їх привчаємо для того, щоб збільшувати поетапно відсоток воду БМВД. Ну, подивимося, як вони себе будуть в подальшому вести. Лікую діарею, ну, я взагалі використовую енрофлоксацин сотий. Можна там енцин ще 5% використовувати, якщо я не помиляюся. Але якось звик, що у нас в ветаптекі він постійно є, енрофлоксацин сотий. Я купляю 100 мл флакон і тоді вже дивимося. Якщо дійсно вже все, капець, нічого не допомагає, можна ще ячмінь піджарити, угольок кинути, ще щось, ну, такими консервативними, такими древніми там способами все це діло спробувати вилікувати без медикаментозного. Але якщо немає результату, тому я голка, шприц і погнав усіх колоть. По-іншому ніяк, тому що все це діло запускати не можна, потрібно все це діло обов'язково контролювати. От такі справи, тому що, ну, діарея — це така штука, яка може привести вплоть до гибелі малих поросят. А це нам не потрібно. Тому ми от таким чином, бачите, вони не стільки п'ють воду, а скільки з нею бавляться. Ну нічого. Водичка наша стікає в рештачок і прямиком у яму каналізацію. От такі справи, друзі. Тому, в принципі, те, що хотів, розповів. Ну, я вважаю, що енрофлоксацин сотий, він, в принципі, справляється повністю з діареєю, питань немає. Ну, можливо, є ще люди використовують тімтіл, я знаю. Ну і інші препарати, які саме допомагають налагодити роботу кишково-кишечного тракту свиней. От такі справи. В принципі, те, що хотів, розказав. Пишіть коментарі, не забуваємо ставити вподобаєчки. Всім всього найкращого, працюємо далі.